Радий зустрічі.
Доброго дня.
Прошу. 19 листопада традиційно молодь нашого міста фактично керує Вінницею. Цей рік він не виключення. І чи був у вас дублер і чим така практика показова?
Я вам хочу сказати, на 17 років дуже фахові питання задають молоді люди, з чого складається бюджет, що таке податки, куди вони йдуть, яким чином направляються. Про корупцію, знову ж таки, задавали питання. Молодь дуже-дуже активна і, саме головне, знає, що запитує. Враховуючи цю обставину, я думаю, що у нас в Вінниці є велике майбутнє.
Ви сказали про те, що питання бюджету обговорювали з молоддю. Що їх цікавило?
Чи будуть напрямки молодіжного характеру забезпечені фінансуванням? Ну, їх цікавить, чи будуть активності, які пов'язані з, в тому числі, дозвіллям, в тому числі з позашкільною освітою.
Пріоритети, за якими формується бюджет Вінницької громади, чи будуть життєздатними ці пріоритети після закінчення війни?
Безпека, оборона, стійкість і турбота. Ми вже, власне, третій бюджет приймаємо за даними пріоритетами. Сьогодні виклики залишилися ті ж самі.
Мої вітання, шановне товариство. У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні на часі розмова про ще один бюджетний рік нашої громади військового часу. Скільки в нас буде коштів, як ми їх будемо розподіляти та на що їх має вистачити, говоримо сьогодні у нашій студії з заступником Вінницького міського голови Андрієм Очеретним. Ну а переклад жестовою мовою забезпечує традиційно наш колега Володимир Мей. Андрію Михайловичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
Андрій Михайлович, наскільки кардинальна відмінність між пріоритетами і принципами розподілу бюджетних коштів нашої громади до повномасштабного вторгнення і після його початку?
Якщо говорити про пріоритетність, у нас до 2022 року було так званий бюджет розвитку, який складав велику частину, десь біля мільярда гривень, на розвиток нашої громади, на транспорт, на публічні перетворення. Станом на зараз ми бачимо вже третій бюджет, який ми формуємо. Пріоритети змінилися і принципи, і підходи. Володимир Гройсман, як керівник гуманітарного штабу, у 2023 році запропонував, депутатський корпус і міської, і обласної ради підтримав три ключових пріоритети: безпека та оборона, стійкість і турбота. І якщо говорити про ці пріоритети, ми ними рухаємося вже 3 роки поспіль, і вони якраз показують свою життєздатність, тому що, власне, якщо говорити про інші громади України і центральні органи влади, вони підтримали теж такий напрям, який при формуванні дає позитивний результат. Можу сказати, я хотів би тут наголосити увагу про один компонент, який змінився з попереднього року, з 25-го при прийнятті його в грудні 2024-го.
Давайте докладніше по... Прошу.
Цього року, ви, можливо, пам'ятаєте, на минулому тижні Вінницьким міським головою було підписано меморандум Швейцарською конфедерацією щодо публічності, прозорості, звітуванні і інших напрямках бюджету на 4 роки. Компанія «Секо», яка займається з нами вже давно, з 2008 року, буде моніторити і перевіряти, як ми використовуємо. Ми в цій програмі вже вдруге. Це перша громада в Україні, яка під час повномасштабного вторгнення підписувала такий меморандум. Ще інші будуть приймати участь, там і Львів, ну, 5 громад буде в Україні приймати. І якщо говорити про базове наповнення того меморандуму, воно повністю повторює пріоритетність наших якраз складових, які ми приймали в 23-му, 24-му році на наступні періоди. Тож, я думаю, що такий підхід, він ще більше зблизить громаду і владу для того, щоб люди розуміли, що їхнє слово є найвагомішим.
В контексті пріоритету безпека і оборона, на що громада спрямовує кошти?
В першу чергу на підтримку тих військових частин, які сьогодні боронять нашу державу, а їх сьогодні 90 в міській громаді. Якщо говорити за системний підхід до підтримки, це 20 підрозділів, ті інші там 1, 2, 3, а ті, які 5, 10, деякі вже більше ніж 30 разів мають підтримку від Вінницької територіальної громади. Ми говоримо про те, що відбувається це запит, опрацювання, закупівля, передача. І ключовими для нас є FPV-дрони, ключовими різні, і з оптоволокном, і без, і десятки, і тринадцятки, і різні модифікації, і розвідувальні, такі як Matrix 4T, і тепловізори. Якщо говорити за автомобілі, то цього року ми придбали 102 автомобіля для різних підрозділів, які виконують завдання. І саме головне, що ці автомобілі спасли людей. Дуже багато у нас є підтвердження, тому відеофіксація, збереження життя людей. Це дуже важливо. Крім того, запит останнім часом надходить системно на наземні роботизовані комплекси. Тому це теж для нас пріоритетність з приводу того, щоб підтримувати їх. <clears throat> Якщо говорити про Вінницьку область, місто Вінниця, це підсилення наших систем протиповітряної оборони, а саме мобільних вогневих груп. І ми їм і забезпечували і автомобілі, і комплектацію для того, щоб збивати, і так звані перехоплювачі шахедів. Тобто такі складові, які дозволяють не тільки відчувати себе впевненіше військовим, але й цивільним тут, в Вінниці, Вінницькій області, і ті, хто міста західніше нашого регіону. Тому це такий системний підхід, ми його і продовжуємо робити. От, думаю, що Це взірець роботи між військовими частинами і громадою.
В контексті пріоритету безпека та оборона громада купує державні цінні папери. Навіщо ми їх купуємо? Це ще одна форма підтримки сил оборони чи це якась вигідна інвестиція для громади?
Насправді ми маємо розуміти, що не все може купити громада. Є так звані товари подвійного призначення, де ми можемо ще умовно розглядати такі варіанти придбання, умовно ті самі ж дрони, але є виключно військового. Гармати, танки, набої. Це все не купується, або ж літаки, гелікоптери.
Сучасна стрілецька зброя.
Да. Держава надала такий механізм у вигляді ОВДП. І усі приймають участь в купівлі, ті, які мають можливість підтримати державу. Ці кошти, вони спрямовуються до державного бюджету. Держава купує все необхідне для підтримки сил оборони. Ці кошти повертаються до міського бюджету і з певним відсотком, який встановлює держава. Тобто це така синергія держави і органів місцевого самоврядування, яка дозволяє оперативно залучити кошти на виконання операційних завдань, які сьогодні стоять перед обороною нашої держави.
А куди саме ми вкладаємо бюджетні кошти з огляду на ще один пріоритет формування бюджету нашої громади, такий як стійкість?
Компонент більшою мірою це як наша критична інфраструктура, це робота Вінниця водоканалу, це робота комунальних підприємств, таких як «Ековін», це така робота, як Вінницька транспортна компанія, це робота таких компаній, як шляхове управління і багато-багато інших, якісь ВМТЄ. Дуже важливо, тому що сьогодні вже зима на вулиці, і ми говоримо про те, що тепло в оселях вінничан сьогодні є стабільним і подається. Саме підтримка тут, роботи стійкості, вона забезпечує впевненість громадян вінничан в тому, що вони повністю мають підтримку від нашої громади. Попри те, що вимкнення світла є, де ми не можемо вплинути на цей процес, у наших громадян є стабільна вода, стабільне тепло, є водовідведення. Це величезний обсяг роботи. Крім того, я нагадаю, що якщо говорити про сам компонент стійкість, він включає в себе ключове. Це підтримка нашого бізнесу, на якому стоїть якраз і надходження до нашої громади податків. Ключовим податком для нашої громади є податок на доходи фізичних осіб. І ми вдячні бізнесу, що вони сьогодні і працевлаштовують вінничан, і не тільки, і внутрішньо переміщених осіб. Попри те, що і електроенергії перебої, попри те, що і повітряні тривоги постійні, вони працюють, створюють додану вартість, і на внутрішній ринок працюють, і на експорт.
І таким чином ми можемо говорити, що стабільно працює освіта, медицина, ходить транспорт. Це все робота величезної команди, яка забезпечує життєстійкість нашої громади.
Третій пріоритет – це турбота. Отже, куди саме ми спрямовуємо кошти з огляду на нього?
Ми маємо розуміти, що ряд людей, суспільства нашого не мають можливість забезпечити себе базовими потребами, тому що в них доходи нижчі. От якраз на цей верстви населення спрямовуються кошти по турботі. Це і пільговий проїзд, і різниця в тарифах на транспорт. Ну, щоб ви розуміли, до прикладу, що сьогодні там транспорт коштує 15 гривень перевезення, да? Але, ну, я говорю за автобуси, якщо говорити за електротранспорт 12, то собівартість електротранспорту 32 гривні і собівартість автобусними перевезеннями 38.
12-15.
Розумієте, дельта 12, 32, так, 15, 38. І теж покриття цих збитків компенсується в рамках пріоритету «Турбота», різниця в тарифах, різниця в тарифах ВМТЕ, тому що сьогодні в нас тарифи заморожені і нічого не було, не відбувалося підняття, тобто кожен вінничанин має розуміти це. Те ж саме по тарифах водоканалу. По водоканалу ситуація трішки інша, тому що це підприємство обласного підпорядкування, Вінницька обласна рада є власником цього підприємства. І спільно Вінницька обласна військова адміністрація, обласна рада і міська рада в паритеті 50 на 50 співфінансують оцю різницю в тарифах. Тобто ми постійно теж підтримуємо для того, щоб у вінничан були якісні послуги водопостачання та водовідведення.
В контексті пріоритету «Турбота» ми не зупиняємось і щодо розвитку, а відповідно і фінансування, реалізації можливих проєктів з розвитку безбар'єрного середовища в нашому місті. Він залишається також одним із важливих пріоритетів для громади.
Ну, взагалі, турбота, він такий широкий пріоритет, який і безбар'єрність включає. І ви знаєте, що ми працюємо зараз над маршрутом безбар'єрності, який розпочинається на вулиці Зулінського в кінці і закінчується в центрі міста Вінниці. Цей пріоритет теж буде ключовим і на наступний рік, тому що ми розуміємо, що ще більше, на жаль, українці повертаються з фронту з певними вже пораненнями, з ампутацією кінцівок, з тим, що вже і, можливо, навіть сліпі буває. І потрібно працювати з цими категоріями людей. Маршрути безбар'єрності будуть тільки розширятися. Якщо говорити взагалі за підтримку ветеранську, то у нас вона потужна, і ми говоримо про те, що маємо в 26-му році також ряд інструментів для підтримки і на започаткування, в тому числі своєї власної справи через ваучерну підтримку, і підтримку при поверненні. Тобто це дуже-дуже великий такий компонент, який дозволяє відчути повноцінно, що цю людину, яка віддала своє здоров'я за нашу державу, чекають тут в місті Вінниці.
У Вінниці стартує широке громадське обговорення бюджету 2026 року. Залучена вся громада. Виконання бюджету – це все ж таки і планування бюджету, це сталі цифри. Чи на сьогоднішній день ми розуміємо наш бюджет на наступний рік в більш-менш реалістичних цифрах?
Варто сказати, що робота над створенням такого продукту, як бюджет 2026 року, розпочалася ще у червні 2025 року. Власне, от нещодавно багато зустрічей здійснили наші депутати Вінницької міської ради з вінничанами для вивчення, скажімо, потреб в тому чи іншому напрямку. І якщо говорити про станом на зараз, ми розуміємо майже все. Чому майже? Тому що державний бюджет ще не прийнятий. Ми очікуємо, що на наступному тижні буде в другому читанні він розглядатися. Ми не знаємо, чи це буде прийнято, і в нас є ряд невизначеностей. Перший невизначеність стосується того, що в дохідній частині, яка сьогодні станом на сьогодні становить 7,8, 7 мільярдів 800 мільйонів, я буду в мільйонах говорити, щоб не 7,8, немає ще субвенції освітянської. І це надважливо, тому що це якраз левова частка наших видатків. До прикладу, з загального бюджету 28,6% це якраз, вибачте, 26,8% це саме освіта. 26,8. Розумієте, величезний відсоток. От, видатки становлять 8 мільярдів 162 мільйона гривень. І попри все, ми очікуємо, що депутати Верховної Ради приймуть рішення з приводу залишити на рівні тих самих відсотків по ПДФО, які були 2025 року. А саме податок на доходи фізичних осіб, розщеплення 64% залишити в органі місцевого самоврядування всієї держави. Зараз діалог про те, що 60% будуть залишати. Про 4% це 300 мільйонів гривень. Ну і я нагадаю, що власне нам доведені вже цифри на 2026 рік. Реверсна дотація, тобто дотація, де вилучається з нашого бюджету, вона становить 625 мільйонів гривень. Той ресурс, який сформований громадою, ми розуміємо, що в умовах війни це необхідно. От, ну, в будь-якому випадку попередні 4 вже на майже роки ще були трансформація перерозподілу цих дохідної частини видаткової в частині військового, так званого силового ПДФО, яке становить сьогодні від Цих категорій 950 мільйонів гривень. Тут це величезний ресурс, але Вінницька громада є тією громадою, яка завжди підтримує державу, і в будь-якому випадку ми згодні, що це пріоритетність.
З огляду на такі невизначеності, які пов'язані із прийняттям державного бюджету на 2026 рік, чи можемо ми сьогодні більш впевнено або менш впевнено говорити про те, або розглядати можливість того, що головний пріоритет нашої громади – безпека і оборона, особливо в частині підтримки сил оборони, в нас буде достатньо коштів, принаймні не менше коштів, ніж було цього року?
Якщо говорити за пріоритет безпека і оборона на 26 рік, він буде точно не меншим, ніж при прийнятті бюджету 2025 року. 1 мільярд 17 мільйонів гривень проектом бюджету 26 року передбачено на цей пріоритет. Коли ми приймали бюджет 25-го, то 1 мільярд 13 мільйонів гривень було спрямовано в грудні 2024 року на 25-й.
Але мені здається, протягом 25-го року ми витратили більше коштів на підтримку, спрямували
Так. Якщо говорити про можливості, да, бізнес спрацював краще, ми спільно з бізнесом напрацювали такі механізми, які дозволили краще дохідну видаткову частину планувати. Ми на даний момент маємо видатки по 2025 році на пріоритет безпека і оборона 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Тобто ми говоримо, ну, ще видатки, які будуть до кінця, ми вже їх розуміємо, тобто ми вже маємо публічні прозорі закупівлі дронів, безпілотних літальних апаратів «Матріксів», 4Е, там 4Т.
станом на листопад.
От, і ми розуміємо вже всі субвенції, які ми мали б заплатити, які сьогодні йдуть на підтримку сил оборони.
1 мільярд 300 мільйонів
1 мільярд 300 мільйонів гривень.
у 25-му році.
І це більше, аніж в 24-му, щоб ви розуміли. По 26-му, як ми плануємо, якщо буде такі фінансові можливості і буде наповнення бюджету понад те, що ми плануємо, безумовно, депутати міської ради, міський голова Сергій Морунов, всі причетні будуть розглядати можливість перегляду в сторону збільшення. Військові мають розуміти, що для нас вони сьогодні є найбільш пріоритетними для того, щоб вони могли зберегти своє життя, мати можливості. І повірте, якщо говорити про одну людину, 4 дрона одну людину спасають. Мається на увазі випущених 4 дрона FPV, чи одну людину спасають. Тепер порахуйте, скільки цих людей спасли ми.
14 тисяч дронів закуплено Вінницькою міською територіальною громадою в 2025 році.
Це тисячі збережених життів.
Так. 700 розвідувальних, крім того, тобто разом 14 700. Розумієте, наскільки ця робота копітка і важлива. А про автомобілі окремо, 102 автомобілі передані силам оборони. Теж у нас є дуже великі приклади. Люди їхали з завдання, доганяв дрон. А так як автомобіль новий, змогли втікти від зони ураження. Підбило поряд, поранені дістали, п'яту роздробило, але живі залишилися. І це ключове.
А ви сказали про те, що з урахуванням наших можливостей, без сумніву, підтримка сил оборони у 2026 році може бути збільшена з огляду на наші надходження. І це абсолютно правильно, тому що незалежність країни залежить від сил оборони. Але якщо припустити, що бойові дії у 2026 році буде припинено, чи буде переглянутий пріоритети фінансування безпеки і оборони в сторону зменшення?
Ми всі працюємо на те, щоб це сталося, щоб бойові дії припинилися і молилися в тому числі, і думаємо, що воно має статися якомога більш швидше. І весь світ, ми бачимо, над цим працює. Переконаний, що це станеться, і хочеться якомога швидше. Ми тоді переглянемо бюджет, і безпека і оборона, відповідно, буде переглянута, бо насправді дуже багато в місті Вінниці відкладених питань. Ну, наприклад, якщо говорити про 5 проєктів, якими ми їздимо у відрядження в Європейський Союз і не тільки поза межами Європейського Союзу, це інтенсивна робота над такими стратегічно важливими проектами, як реконструкція водоочисних споруд, реконструкція водоочистки, водопідготовки, будівництво мостового переходу Янгеля Левка Лук'яненка, враховуючи пріоритетність, ми ж говоримо про те, що сталий мир буде, то перевезення авіа, тобто щоб ми хабом були не тільки, який ми сьогодні є, залізничний, автомобільний, ви ж знаєте, що і сухий порт в місті Вінниці активно працює, але й авіа. Враховуючи цю обставину, ми точно розуміємо, що ці проекти потребують постійного фінансування. Лікарня майбутньої на базі першої лікарні, яку ми хочемо теж побудувати. Ви розумієте, це і реконструкція теплових наших мереж в МТЕ, яке продовжує цю роботу. Тобто 5 цих проєктів, вони настільки об'ємні, що, повірте, при перегляді ми за один рік точно з ними не справимося. Це проекти 5 років не менше, а може й більше, в залежності від стану можливостей фінансування. От. Тому дуже сподіваємося, що це станеться якомога швидше.
Але при цьому, наскільки я розумію, енергозбереження і розвиток відновлювальних джерел енергії – цей пріоритет у будь-якому випадку буде залишатися ще надовго стратегічним пріоритетом нашої громади.
Незалежно від того, що відбувається у нас на фронті, ми цю роботу ведемо системно. Нагадаю, що коли перші були у нас ураження, це в жовтні 2022 року, викликом на ті ураження це були генератори, дизельні, там, бензинові, потім долучилися до цього газові. Однак це рішення миттєві, які потребували на зиму 22-23. В квітні 23-го ми напрацювали системний продукт, це підтримка відновлення джерел енергії для бізнесу. Потім додалися програми для комунальної сфери, потім додалися ОСББ. Тобто це, знаєте, така системна робота. Якщо станом на зараз говорити про кількість встановленого сонячних станцій, а також в тому числі частина акумулюючих якраз зарядних пристроїв, ми говоримо про 22,5 мегаватта сонця в місті Вінниці, який працює на бізнес. Повірте, це ті вінничани, які зараз дивляться ефір, йдуть на підприємства, які працюють на сонці. Тобто ми говоримо про те, що зараз це як виклик на енергетичну проблему, а в перспективі, якщо у нас все, слава Богу, з електроенергією традиційною, компонент зеленої енергетики в виробництві продукції, яка експортується, є обов'язковим для експорту до Європейського Союзу. Тому ця робота буде продовжуватись і надалі.
Скільки ми плануємо у бюджеті 2026 року коштів на забезпечення пріоритету «Турбота»?
1 мільярд 600, понад 600 мільйонів гривень. В цьому компоненті варто відзначити, чому він став більшим, ніж попередній рік. А саме із-за того, що ми плануємо з 1 січня збільшити заробітну плату, оклад в частині позашкільної освіти і позашкільних закладів, тобто умовна культура, спорт, ті, які займаються якраз молоддю, про те, що ми розпочали якраз говорити. І з 1 вересня ще на 20%. Тобто, ви розумієте, по колу на рік 50% збільшення заробітних плат саме оцих категорій, які, ну, насправді досить таки невелику заробітну плату мали, тобто ті ж самі виховательки в садочках, персонал, який допомагав, там ті ж самі кухарі, технічні працівники, їм потрібно всім теж допомогти, тому що це надвелика кількість людей, яка сьогодні має невеликий дохід. Тому оцей компонент зріс саме от в цьому напрямку.
А прозорість під час формування бюджету Вінницької територіальної громади – це один із головних принципів, який дотримується щороку. І участь, наскільки я розумію, самої громади у цьому процесі, вона важлива. А яким чином міська влада залучає громадськість, що ви пропонуєте під час обговорення? Наскільки громадськості це цікаво, наскільки вона активна?
Ми, власне, зараз на кінець листопада маємо ситуацію, коли вже депутати міської ради з громадськістю і обговорювали, говорили про те, які нагальні питання є у них персонально. Частина вже лягла на бюджет 26-го року, частина буде розглянута по мірі дохідної частини 26-го року. От, і якщо говорити про сьогоднішній день, Рада підприємців стартувала якраз публічність представлення бюджету 26-го року. Зустрічей ми плануємо понад 40 в різних закладах. Це і університети, і комунальні підприємства, і громадські організації, і освітянський простір, і медичний простір, соціальний напрямок, військовий надважливо, ветеранський простір. Тобто це все, щоб усі наші представники громади бачили, на що витрачаються кошти Вінницької міської територіальної громади. Бюджетний процес плануємо завершити вчасно, тобто 19 грудня. І, власне, наші всі зусилля направлені на те, щоб люди відчували дотичність до прийняття такого ключового документа для громади, по якому ми будемо жити весь 2026 рік. Це вже не вперше ми робимо. Ми робили попередні всі роки і зараз говоримо про те, що маємо зворотку і, припустимо, якщо сьогодні на Раді підприємців звучали ключові питання від бізнесу, їх турбувало, що буде з якістю води, як ми працюємо в цьому компоненті, чи буде продовжуватись робота по безбар'єрності, і це теж дуже важливо. Бізнес сьогодні бачить прозорість. До речі, щоб ви розуміли, такі слухання, як ми робимо, я говорю про похід в підприємства і організації, і в заклади, робимо ми єдині. Тобто таких великих слухання бюджетні, які передбачені законодавством, вони відбудуться 9 грудня 2025 року. От, і, до речі, ми вінничан запрошуємо, хто має бажання, будь ласка, приходьте, задавайте свої питання, знайомтесь з документом основним. От. Але коли ми йдемо в люди, так небагато громад практикують. І, до речі, я хочу сказати, що такі заходи інші громади дивляться і переймають від нас, тому що це коротка відстань спілкування між людьми і владою.
Андрій Михайлович, наскільки я розумію, всі от такі наші плани, наміри, всі наші розрахунки бюджетного процесу 2026 року, за великим рахунком, все це має бути підпорядковано одному із головних принципів бюджетної політики, формування бюджету нашої громади, який визначений як збалансованість і реалістичність. От бюджет
Публічність і підзвітність. <laughs> Да.
<laughs> Бюджет 26-го року буде саме таким?
Дивіться, ми ж розраховуємо, що ті компоненти, які ми заклали, будуть витримані. Враховуючи поки що те, що говорить держава і не доведена нам освітянська субвенція, у нас, певно, ще є, ну, якби виклики. Враховуючи те, що йдуть дебати на рівні Асоціації міст України, мерів міст України, зокрема і нашого міського голови Сергія Моргунова, з приводу цих 4% ПДФО між 60 і 64, то багато ще є знаків запитання, які ми будемо точно знати відповіді на 1 січня 2026 року. Однак я можу сказати, що вінничани в 2026 році будуть мати і тепло, і воду, їздити транспортом, мати освітянські послуги, медичні послуги, соціальні послуги, підтримка бізнесу буде забезпечена, всі ті компоненти, які роблять нашу громаду дійсно сильною.
Андрій Михайлович, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Залишайтеся і надалі разом із телеканалом «Віта». Попереду на вас чекає ще достатньо цікаво.